Доброго дня на моєму каналі! В одному з попередніх відео я розповідала про кращі чагарники для листяного живоплоту. Але часто ми стикаємось з необхідністю прикрити та озеленити паркан, а місця для посадки чагарників або дерев недостатньо. Для вирішення цієї проблеми я пропоную використовувати виткі рослини. Сьогодні поговоримо про це. Виберемо багаторічні, найбільш невибагливі та, звичайно, швидко зростаючі. У яких випадках вам варто звернути увагу на виткі рослини? У вас прозорий паркан із сусідами, а ви хочете приватності та затишку. У вас не самий гарний паркан у світі, або він має досить нудний вигляд і вам хочеться його прикрити і декорувати. У вас гарний паркан, але душа вимагає зелені в саду, а не кам'яних джунглів. А як ви декоруєте паркан? Які рослини саме вам допомогли в цьому? Та які проблеми виникли? Пишіть, будь ласка, в коментарях, давайте обміняємось думками. Звичайно, можна щороку висаджувати однорічні в'юнкі рослини – іпомеї, декоративну квасолю, запашний горошок та інші. Але якщо вам потрібно озеленити значну площу паркану, можливо простіше посадити багаторічні ліани і кілька разів на рік підтримувати їхню форму стрижкою. Отже, які ліани і чому краще вибрати, а також які нюанси треба попередньо врахувати. Виноград дівочий – чудовий варіант, якщо потрібно дуже швидко закритися від сусідів. Ця рослина з категорії «посадив і забув», вона практично не потребує догляду. Швидкість росту може досягати одного-двох метрів на рік, а загальна висота – двадцяти метрів. Ця ліана листопадна, тому, на жаль, цей варіант сезонний. Виноград дереться вгору, оплітаючи вусиками або чіпляючись за стіни присосками. І якщо, наприклад, на кованому паркані взимку пагони не будуть сильно помітними, то на поверхні, яку було оштукатурено, зимові візерунки цієї ліани не всім сподобаються. Хоча, погодьтесь, є щось загадкове в цій чорно-білій картині, яку намалювала сама природа. Проте осінній ефект цієї рослини точно не залишить байдужим нікого. Зелене листя змінюється від рожево-червоного до пурпурно-багряного. Плющ звичайний. У протилежність винограду це вічно-зелена ліана. Вона має красиве шкірясте темно-зелене листя, а молодий приріст виділяється яскраво-зеленим відтінком. Перші кілька років плющ росте досить повільно, але коли він добре вкорениться, то покаже себе у всій красі, тільки встигай стригти. Швидкість росту становить від пів метра до одного метра на рік. Плющ закріплюється на опорі, чіпляючись за неї додатковим корінням. Тому якщо вам потрібно завити гладку поверхню, спочатку задайте напрямок у вигляді опори або натягнутої мотузки.
У дорослому віці плющ цвіте і плодоносить. Чесно кажучи, я не знаходжу в цьому особливої декоративності. На мою думку, це тільки створює проблеми в саду у вигляді ос і сміття. Щоб цього запобігти, стрижу ліану перед цвітінням. Плющ досить агресивна рослина, тому обов'язково контролюйте його поширення. Залишена без уваги, ця ліана може перетворитися на монстра із загадковими товстими стовбурами. І пам'ятайте, плющ отруйний, тому рукавички при роботі з ним дуже бажані. Хміль звичайний. Трав'яниста багаторічна ліана. Надземні пагони відмирають щоосені, проте навесні дуже швидко наростають нові. Садівники мають вкрай протилежну думку про цю рослину. Від захоплення як швидко та гарно до «о, жах, ніколи не саджайте його». І справді, ця дуже невибаглива і швидко зростаюча рослина здатна гарно оповити ваш паркан. Восени декоративності додають звисаючі шишки. Але ця ліана агресивна і здатна швидко розповзатися, тоді позбутися її дуже і дуже нелегко. Ось цю тачку коренів ми викопали всього з п'яти погонних метрів паркану. Щоб вам не довелося цим займатися, не полінуйтеся і вкопайте обмежувачі коренів ще перед посадкою хмелю. І тоді ви зможете спокійно милуватися зеленою ширмою. На мою думку, саме ці ліани є найбільш невибагливими і водночас незамінними для створення зелених парканів. Вони можуть ідеально вписатися в найменший сад та візуально збільшити його площу, а на великій території стануть чудовим фоном для інших рослин та декоративних композицій. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.